У мене там мій батько, він вже не служить, він військовий пенсіонер, але він також працює в Д С Н С, в цій державній службі у надзвичайних ситуаціях. Моя мама служить в військовій частині, тоді ще брат не служив. У мене зараз двоє братів ще служать, і мати служить так само.
Двоє менших братів, так?
Так, і я ще переживав за сім'ю, як там буде, бо в ці перші дні всі розуміли, що ну, невідомо, чим це закінчиться. В мене взагалі було якісь такі дуже неоптимістичні, чим це все завершиться.
Так.
Я думав, що поможу батькам, принаймні, якщо буде якась потреба, поможу. Плюс я в Україні вже коли ще до поїздки в Португалію, я був членом територіальної оборони, ми їздили на полігони, ми ну, більш-менш розуміли, що рано чи пізно колись це може статися. І я був контрактником, я підписав контракт як резервіста, що на випадок, якщо якась ситуація, тому в мене був якийсь